На факультеті ветеринарної медицини Поліського національного університету у Житомирі відкрили меморіальні дошки у пам'ять про загиблих випускників.
Це важливо для того, щоб і не забувати наших героїв, наших випускників, які загинули. І це важливо, щоб всім нагадувати, що да, гарно, весна, гарна погода всіх, наче і настрій, але десь іде війна і кожен день гинуть наші хлопці, дівчата.
Меморіальні дошки встановили трьом випускникам ветеринарного факультету – Володимирові Макарчуку, Дмитрові Стрільцю та Аллі Ковєрєнє. Остання з перших днів добровільно покинула мирну професію і стала інструкторкою з медицини.
З першого дня сказала, я піду і буду захищати, бо вам тут жить, я маю вас захистити. Вона обійшла всі воєнкомати, де тільки приймали військових. Її ніде не хотіли брати, але вона добилась свого і вона пішла, вона перекваліфікувалась.
Пізніше Алла дещо змінила свою спеціальність і почала надавати військовим психологічну допомогу. Жінка приймала дзвінки і спілкувалася з воїнами у будь-який час дня чи ночі. Загинула захисниця 10 серпня минулого року у Стельмахівці, що на Луганщині.
Бліндажі їх прямим попаданням. Ну, де командира роти, її замкомандира і радіст, електрик. Вони трьох були там на передовій, і там їх пряме влучення.
На відкриття меморіальних дошок прийшла і родина Дмитра Стрільця. Він служив у 46-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ. Був командиром взводу.
За життя він був дуже позитивним. Він, отак як він посміхається отут на фотографії, він завжди посміхався. Він приносив тільки позитив, служити пішов він добровільно. В перші дні війни дуже добрий. Він був позитивчик, добрий, ніколи нікому не відмовляв у допомозі, завжди налаштовував усіх на позитив. От. І навіть в самих складних ситуаціях він завжди проявляв такі свої риси підтримки. Завжди був підтримкою, опорою, ніколи не здавався.
І хоча Дмитро був одним із наймолодших серед побратимів, його поважали та цінували як командира.
Як він казав, у мене 30 горобчиків є. Потім приїжджали його бійці до нього на могилу, старші люди, які вже воювали ще з 14-го року, і казали, що ми бачили багато командирів, але Діма – це один із найкращих. Хоча він їм в сини годився, він став таким для них прикладом честі і мужності.
Сестра Дмитра розповідає, захисник завжди казав: «Ми живі, поки нас пам'ятають». Тож таке вшанування героїв справді гріє серце близьким та рідним полеглих за Україну. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.